О, Ганусю, ти вже проснулася? Христос воскрес!
Воістину воскрес, мамо, воістину воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес! Христос воскрес! Ой, Ганусю, а чого ж ти так зарано зрання схопилася? Вчора так довго на гульках була, а сьогодні вже й не спиш.
Мамо, ти що забула? Сьогодні ж понеділок обливали.
Ой, і дійсно, ось цими великодніми клопотами та й забулася. А ти до криниці.
А вже ж?
О, не забудься одягнути той новенький віночок, що з рожевими квіточками, щоб ти гарна була і сама перша біля криниці.
О, так, так. Так, зараз. Мамо, а ви не пам'ятаєте, де мій новенький кошик, що хрещена подарувала?
Та у коморі на кілочку, піди та візьми, та там і в ситині, і крашанки, і писанки. Але ж я, Ганусю, знаю, крашанки ж не в кошику несуть, а в пазусі.
Та що ви таке кажете, мамо? Ти що я з пазухи буду писанки перед хлопцями доставати?
Ой, Ганусю, що ти таке починаєш? А ти ніби й не знаєш. Якщо будеш нести е, в кошику, то й ніхто не подивиться на тебе.
Ну що ви, мамо?
Ганусю, та поспішай, щоб ти перша була біля керниці.
Так, так.
Та гляди ж мені там. Е, дай Боже, щоб моя Гануся прийшла додому облитою та не сухою. То, може, і до осені старости прийдуть до нашої хати. Ой, і мені ж пора збиратися, Господи. Мене ж молодиці чекають, володаря сьогодні ж будемо водити. Ой, Господи, треба ж йти вже.
Доброго дня тобі, водиця, чиста джерелиця. Дозволь мені першій нині від твого сну тебе розбудити, чистоти дзвонкового твого джерела причаститись, тобою вмитись, у дзеркало твоє на вроду подивитись, і щоб я завжди була така гожа, чиста та ясна, як ти, водиця джерельна.
Дякую тобі, водице, за здоров'я та красу.
О, Ганусю, це вже тут Христос!
Воістину воскрес!
Христос!
Воістину воскрес!
Христос! Христос! Воскрес!
Годі, дівчата, годі, ходімо вже на вигін. Ой, ми йдемо.
Ой, ми йдемо та й на горбочок, та й на горбочок.
Та й станемо,
Та й станемо разом в рядочок, разом в рядочок.
та й заведем,
Та й заведем ми весняночку, ми весняночку.
пташка співа,
Пташка співа під віконечком, під віконечком.
Пасха свята,
Пасха свята, світить сонечко, світить сонечко.
лине з небес.
Лине з небес, що Христос воскрес, що Христос воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дівчата! Він облив Гану, Катерину і Одарку! Ах ти ж супостат! Одразу до трьох залицяєшся! Дівчата, тримайте! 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 Тримайте!
Та це ви мене з кимось путали. Це вони просто троє мене кохають і не можуть розділити.
О, то ти ще брехун, лийте на нього, щоб знати, дівчата.
Лийте, брехун, брехун!
Дівчата, що це ви мене обляли з ніг до голови?
А сорочка висохне. Он, бач, як сонечко гарно світить.
Ой, рано, рано, пташечки запіли.
Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!
А ще раніше Ганусенька встала.
Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!
Вино садила, стиха говорила.
Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!
Вино садила, стиха говорила.
Христос воскрес, Воістину воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес.
На тобі гандзю красную ринзівку.
Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Дай нам писанок повную кошівку.
Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Не сама собою, з отцем матінкою.
Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес!
Захмароньке сонце, золотисте
Сходить, рано вранці люди володаря водять. Ой, рано, раненько, на великдень сонце грає ясненько, ясненько.
володар, володар до людей
Виходить, за руку дитятко маленьке виводить. Ой, рано, раненько, на великдень сонце грає ясненько, ясненько.
Посів нам володар на полі пшеницю,
На полі пшеницю і всяку пашницю. Ой, рано, раненько, на великдень сонце грає ясненько, ясненько.
де володар сіє, цвітуть гарні квіти,
Виростуть нас діти, як весняні квіти. Ой, рано, раненько, на великдень сонце грає ясненько, ясненько.
а володар сіє, з ним мале дитятко.
Будуть у нас діти, як і голуб'ята. Ой, рано, раненько, на великдень сонце грає ясненько, ясненько.
Де володар ходить, зеленіють квіти,
Виростуть на світи, як весняні квіти. Ой, рано, раненько, на великдень сонце грає ясненько, ясненько. На великдень сонце грає ясненько, ясненько. На великдень сонце грає ясненько, ясненько.
Виходьте, дівчатонька й молодиці, зі своєї хати, та й підемо на долину зелен ряст топтати.
Ой, виходьте, парубки, та й злізайте з печі, будем зелен ряст топтати, та й розправим плечі.
Виходь, діду, виходь, бабо, із своєї хати, та й підемо на долину зелен ряст топтати. Виходь, діду, виходь, бабо, із своєї хати, та й підемо на долину зелен ряст топтати. Виходь, виходь, старий діду, совуйся із печі, як потопчеш зелен ряст, то розправиш плечі. Виходь, виходь, старий діду, совуйся із печі, як потопчеш зелен ряст, то розправиш плечі. Топчіть, топчіть зелен ряст, дівки молодиці, то будете цілий рік гарні білолиці. Топчіть, топчіть зелен ряст, дівки молодиці, то будете цілий рік гарні білолиці. Топчіть, топчіть зелен ряст, Бог здоров'я усім дасть, а ще будемо топтати, щоб на той рік дочекати. Топчіть, топчіть зелен ряст, Бог здоров'я усім дасть, а ще будемо топтати, щоб на той рік дочекати.